А так, ні, все-таки не вважаю, що війна була неминучою. Хоча, знову ж таки, вона могла би, з іншого боку, вона б така в більш масштабному, в більшому масштабі могла б початися і раніше. До речі, дивно, тобто ми, сподіваюсь, довідаємося, чим керувався Путін. Фактично, це ж людина, ну, мало не одноосібно, чи в дуже вузькому колі ухвалила рішення про війну. Да, вони накачували своє суспільство послідовно десь, от я не знаю, чи інші це помічали, але в російському кіно десь от після Майдану, ще того помаранчевого, та, завжди з'являється якийсь негативний українець.
Першого.
От накачували образом негативного українця, починаючи з історичного кіно, закінчуючи фільмами про сучасність. Там завжди є якийсь негативний український персонаж.
Ну, вони чогось дуже ображені якісь. Оце, мені здається, що оце от якесь у них таке враження, що вони дуже щось образились. Це Путін зробив таку ставку тоді на Януковича, і йому він... А тут йому поламали всю гру, і він образився, що як це так, ми тут так, ми до вас всі всіма, так би мовити, нашими.
Так. Тобто, як тоді ж казав цей уже нині покійний Глеб Павловський,